Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Добрий вечір. Зараз трохи хочу пройтися по саду, поки в мене почали квітнути деревовидні півонії. Але зараз затрималася біля своєї водойми. Ну, ми водичку ще не міняли, бо на вулиці прохолодно. Бачите, воно як болото. <laughs> Там зараз живуть 3 чи 4 жабеняти. Ось, і отак потроху воно заростає. Ця зона мені дуже подобається, тому що вона така малоуходна. Там бур'яну фактично немає, тому що оце все зайнято рослинами. Там і хости, там і лабазник, там і герань крупнокорневічна, то там і папороть, і оце у подножжя його лежить. Оце, друзі, одна гілка, такий ялівець. Я назву його навіть не знаю, йому вже багато років. Ось. І він такий ґрунтопокривний, сантиметрів 10-20 висотою всього. А оце водозбір, він тут посіявся, зараз покажу. Посіявся 3 роки назад у камінцях. Дивіться, я його відтіля витащити не можу. Зате дивіться, скільки він дав діточок. Ну, діточки потім я повиймаю акуратненько, підуть на продаж. Оце, друзі, зараз так виглядає біля моєї маленької, маленької водойми. Зараз підемо далі. Дивіться, оце моя катальпочка росте. Вже набирає листя. Листя у неї дуже велике, гарне. Восени воно таке, ну, падає на землю і багато гумусу дає для землі. Я його не вбираю. Воно пересихає, я його руками розминаю, трощу, і воно для землі дуже добре, як удобрення. Дивіться, які тут гарні півники в мене квітнуть. Зараз, друзі, пройдемо. Мені буду їх розсаджувати. Оце парочка, бачите, я їх спеціально так разом посадила. Отакий ярко-жовтий і оцей, навіть не знаю, він такий гарний, фіолетовий, якийсь такий з буряковим. І у нього такий жовтий язичок там. Вони дуже гарно друг друга доповнюють. А оце, друзі, розповідала, що у мене з'являються тут колись ріс такий гарний кліматіс. Дивіться, який сіянець від нього. І там ще маленький десь сіянець. Треба акуратненько так повиймати оце все і пересадити у горщики. Обожнюю цю зону, друзі. Я вже неоднократно її показувала. Мені дуже подобається. Тут уже це старий садочок, ми сюди зайшли. Тут у мене вже такі старі рослини. Вже оці хвої, я вже розповідала, я їх наполовину обрізала, то що вони завалюються кожну зиму. Тут і барбарис, і гортензія. Мені дуже подобається. Зараз підемо по цій доріжці. Покажу, тут у мене така доріжка з баданами, дивіться.
Як гарно. <laughs> І флокси. Флокси вже треба стригти, бо вони вже, дивлюся, розрослися. І між доріжками вже там полізли. Отут у мене ще є півники, друзі, гарні, дуже зараз покажу. Це в мене така діляночка, тут на продаж ростуть і іріси, лілії, очітки. Бачите, такий. Тут і помаранчевого, і чуть-чуть такого фіолетового. Оця діляночка набирає сили. Тут у мене півонії, там сусідський забор. Ось півонії, тут у мене маки, іріси великі. І скоро заквітнуть отакі луки. Я їх люблю, вони простенькі, але я їх так порозсаджувала везде, щоб вони так були. І зараз, друзі, підемо далі, я покажу вам. У цьому році не дуже гарно квітне великий мій піон білий. Чогось мало квіточок він набрав. А дивіться, як гарно виглядає ця діляночка. Отам Вероніка голуба, вона на вечір закриває свої очі, і квіточок не так багато. А вдень вона відкриває, і так воно все як голубе поле. Оцей ірис, дивіться, теж матусі моїй він не нравився, казала вона грязно-рожевий. А мені він нравиться. Це я відціля викопувала на продаж, друзі. Дивіться, який тюльпанчик. Потрошку вбираю оцю ґрунтопокривну рослинку, так викопую її, прямо викидаю. Ось, люди ще на ринку за неї гроші платять. Дивіться, зараз підходимо до піону, пройдемо. Бачите, у цьому році не так багато квіточок. Ось, був такий рік, я знімала відео, він увесь був залеплений оціми квітами. Я не знаю, що на нього у цьому році повлияло, що він так мало дав квіточок. Але який запах, друзі, це підходиш до нього, він дуже пахне. І квітки здорові, більш моєї ладоні. Дуже гарний. Я взагалі люблю це місто. Зараз покажу вам, вже квітне тамарікс. Верніше, починає квітнути. Тамарікс рожевий мій. Отут гарно, тут незабудка. Це нова така діляночка. Я тут порозтикувала так рослинки. Коли підростуть, буде непогано так виглядати. І туйка ота виросте. А оце в мене я розказувала. <laughs> От, щоб цю рослинку ніхто не заводив. Ось, а це в мене розсіялася тут незабудка. Тут і брунерка на моя така з крупним листом, обична така. Тут теж непогана така зона. Ось, дивіться, зараз покажу вам тамарікс, друзі. Оце сосна горна росте і росте, росте і росте. Ось о.
Дивіться, як він починає квітнути. Буде таке рожеве-рожеве облако. Дуже гарно. Оце знизу треба все вирізати. Хочу, щоб чоловік пилкою зрізав мені там одну гілку, тому що я не хочу. Я хочу, щоб воно росло одним стволом, щоб не було там 2-3 стволи. Ось, і, друзі, зараз покажу вам ще один піон. Дуже гарний. Тут у мене, дивіться, які ще іріси ростуть. Оця ділянка, я вже розповідала, на продаж. Ось, і тут дивіться, які гарні іріси. Оце таким фіолетовим язичком, бачите, теж це підуть, завтра буду копати на продаж, підуть теж вони у мене на продаж. І підемо зараз, друзі, сюди. Це ми йдемо по старому саду, он там піон рожевий. Я обожнюю. Оці туї смарагд, я не знаю, вони вже до другого поверху доросли. А садила, друзі, маленькими такими, ну, як 50 сантиметрів саджанці. А оце моя красуня гортензія черешкова. Коли вона заквітне, друзі, я зніму вам відео. Це така краса, це я її різала. А представте, якби я ще не різала її, яка вона була. Ну, у цьому році не різала, друзі. 2 роки тому я кардинально її так обрізала, низ був увесь голий. І я так дивлюся, що тут такі гарні гілки, можна з нею арку зробити. Взагалі ця рослинка тінелюбива, вона не любить сонце. І тут стіна гаража, тут сира, бачите, там у нас ванна з водою. І вона постійно переповняється, підтикає, їй здесь дуже подобається цій гортензії. Вдало вибрала їй місто. Пробувала черенкувати, не вийшло, тому хочу у цьому році, там багато гілочок на землі, хочу прикопати, тому що я хочу цю рослину іще в одному місці, друзі, розсадити. Оце ми підійшли до рожевого піону. Він такий блідо-блідо-рожевий. Він гарно квітне, квіточок багато, він менше ростом, чим той піон. Ну, дуже гарно, друзі. Квіти, запах неймовірний. Дуже така краса. Я люблю, коли вони квітнуть. І завжди йдуть дощі, тому квітка держиться недовго. І дивіться, отак зараз отак доріжка. Тут анемончики. Хочеться, ну, так, зробити тут гарну доріжку, тому що з старої хати ми кинули тут такі маленькі плиточки, а рослини все одно попробивалися туди. Ось, і це все позаростало. Оце руки у мене не доходять до цієї ділянки. Бачите, тут і одуванчики. І оце у мене ще отакий тут ірис маленький є. Теж така цікава, у нього розкрас цікавий такий.
Оце, друзі, отака у мене діляночка, ще сюди не дійшла я обробляти її. Оці дві туї у мене були зімкнуті друг з другом. Я оце проход такий простригла. Це теж одна смарагда, а друга, друзі, не знаю, купляла дуже давно, але у неї дуже гарна хвоя. Вона трохи витка така, і у неї жовте, бачите, забарвлення. А оце де постригла, вона стала зелена. Отакий, друзі, у мене садочок. Я дуже люблю старий садочок. Я сюди виходжу, тут такі запахи увечері, так гарно посидіти, там є он качеля, от, з чашечкою кофе. Ну, зараз тут сидять чаще квартиранти, зараз їх нема, правда, ну, тут діти були, і вони частіше сиділи. Мені сюди, ну, як, ніколи було навідатись. У мене є свій садочок. І тому, друзі, не так багато часу у мене є, щоб обробляти цей садок. Ну, стараюсь, як можу, тому що роботи дуже багато, бігаю туди-сюди, то на свою ділянку, то на оцю ділянку. На цьому, друзі, буду завершувати таке маленьке сьогодні відео прогулячне. До побачення, до нових зустрічей. Усім дякую за коментарі. Дякую всім, хто заходить до мене. Пока, до нових зустрічей.